Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок та всіх, хто займається рибалкою, хто хоче зробити своїми руками оснасточку. А на даний час я в попередньому відео показував, як я зробив такого воблерка. Ну, це називається і воблер буде, і попер. Кожному на свій розсуд. Ось так, зараз я вже покрасив. Оце біленького зробив, а це чорненького. Ось такими очками з бусинок. Ну, тут я в куклості такі зробив, щоб очка туди вставити. І прямо, як я показував в попередньому відео, ліску просунув, запаяв. Очка можна міняти. Так само можна наробити отаких заготовочок. От з камерою такою, можна різного кольору. І прямо це як трансформер прицеплятиметься, різного можна, от на який більш буде покльовувати рибка. Можна його, говориться, трансформувати, прицеплювати, прикручувати. Це розборний воблер. Можна, наприклад, навіть використати от цю шумову камеру, якщо більш воблер-попер. Можна сюди пінопласту, він більше буде плавати, шариків не вставляти. О. А шарики, якщо вставити, це буде шумовий. І загрузочка буде проходити більше шариків, більше буде тонути, менше шариків, менше буде тонути. Ну, хто як схоче індивідуально можна зробити, я ж говорю, можна розкрасити різними кольорами і зробити пару заготовочок. А зараз я покажу от заводне кільце, гачок можна, я поставив тройничка, можна і двойничка ставити. І отак буде він прицеплюватися до карабінчика. От вертюжок із заводним кільцем. І прямо сюди він проходить. І тут буде цеплятися до карабінчика. І буде воблер спокійно грати, тому що вертюжок різне положення. А тут заводне кільце. Можна ще й поставити сюди гачечок, тройничок. Ну, я повторюю, чим більше гачків, тим більше зацепів. О, хто як забажає. О, просто от це елементарно. Зараз я покажу, як я його скручу. От, наприклад, вставляю я сюди три шарика велосипедних. І прям переставляю.
Наживляю. І прикручую. Можна ж, повторюю, окраску, хто кому як бажає, можна зробити різні моделі, але принцип той же самий, що і на цьому. Ну, чим мені сподобалася задумка, що не треба ні вклеювати ні різних заводних кілець, і можна зробити от різної форми. Можна покраски різної, повторюю. От все в зборі. Можна ще полакувати, але на даний час лаку нема, просто покрасив. І ставиться вертюжок заводним кільцем. І тут прицеплюється карабінчиком на вертюжок. Очка так само, от я трошки красив, трохи треба було мені зразу покрасити, а тоді вставляти очка, бо трошки закрасились очки, але нічого. Очка можна також ставити любої форми, любої окраски. Я назвав окатий через те, що його великі очка. І от воблер зроблений. А якщо не гружати його, то він можна туди пінопласту якогось плаваючого, він буде як попер. Лопатка робитиме спротив у воду і буде грати. Також і гачечок можна прицепити ще один. Один тут, один тут. Ну, я ставлю по одному, так менше затрат. І ось так само от і зберу цього. Тут менша камера, поставлю два сюди.
Просто наробити, я ж повторюю, таких заготовочок, і вони будуть, можна моделювати різного. Кому як подобатися буде. Різної моделі, різної розкраски. Я роблю, з чого є. Буде щось, наприклад, краще, чи красочка там, чи появляться якісь ложечки. Але це буде базовий воблер, так сказати, чи попер, ну, як основа. Взятий буде за основу, можна робити різні моделі. Кому як подобається. От, скрутив я слідуючий, так само вертюжок тут за одним кільцем. От. Шумить при проводці, буде робити вібрації і шум. І от таке чудо получилось. Розборний, шумовий чудо воблер попер. Готовий до рибалки. Кому сподобався такий чудо-воблер та мої відео, прошу підписуватися на канал, ставити лайки. Всім щиро дякую. Бажаю добра, здоров'я, успіхів і всього найкращого. Слава Богу!